Зустріч Пилипа та скопця, мужа етіопського, який повертався з Єрусалима. Дії святих апостолів, глава восьма, вірші з двадцять дев'ятого по сороковий. А дух до Пилипа промовив: «Підійди та й пристань до цього повозу». Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та й спитав: «Чи розумієш, що ти читаєш?» А той відказав: «Як же можу, як ніхто не наставить мене?» І ублагав він Пилипа піднятись та сісти з ним. А слово Писання, що його він читав, було це: «Як вівцю на заклання його ведено, і як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкрив своїх уст. У приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість? Бо життя його із землі забирається». Відізвався ж скопець до Пилипа і сказав: «Благаю тебе, це про кого говорить пророк? Чи про себе, чи про іншого кого?» А Пилип відкрив уста свої і, зачавши від цього писання, благовістив про Ісуса йому. І, як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води. Тоді озвався скопець: «Ось вода, що мені заважає хреститись?» А Пилип відказав: «Якщо віруєш із повного серця свого, то можна». А той відповів і сказав: «Я вірую, що Ісус Христос то Син Божий». І звелів, щоб повіз спинився. І обидва, Пилип та скопець, увійшли до води, і охрестив він його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав, і скопець уже більше не бачив його. І він їхав, радіючи шляхом своїм. А Пилип опинився в Азоті і, переходячи, звіщав Євангелію всім містам, аж поки прийшов у Кесарію.